Відкрили бойлер. Ось є такий кабель заземлення, який тут чогось коротив. Ось він поплавив ізоляцію. Також ось тут видно, теж поплавлена ізоляція. Це все будемо забирати. Ось видно наслідки нагрівання цього проводу. Обв'язку бойлера змінювати ми не будемо. Замінимо триходовий змішувальний клапан. Він вийшов з ладу, він закис, зовсім не працює. І подавав в систему дуже гарячу воду. Там є наслідки, пізніше про це покажемо. Насос рециркуляції ми його залишаємо. Під'єднання трубопроводу теплоносія на змійовик мідним трубопроводом зроблено, теж його залишимо. Тут перепаяємо для того, щоб мінімально змінювати конструктив. Знімаємо кабель, який шкодив бойлеру. Ось він приходить в щит, приходить нібито на колодку заземлення. Але тут є якісь такі скрутки. З цим потрібно буде більш детально розбиратись. Демонтуємо температурні датчики. Виконали демонтаж електричного тену. Від'єднуємо насос рециркуляції. Дійсно, якість води повпливала на експлуатацію бойлера. Демонтуємо запорну арматуру. Зливаємо воду зі змійовика. В системі опалення теплоносій теж досить брудний. Розібрали з'єднання, злили теплоносій. І ось так виглядає теплоносій. Дуже схожий на соляру. Але це дійсно теплоносій, який міститься в системі опалення. Від'єднуємо розширювальний бак.
Ми його демонтували та зараз приберемо та будемо встановлювати новий бойлер. Ось такий гарненький, новенький бак Drazice з вбудованим сухим теном. Продовжуємо роботу, працюємо наразі з мідним трубопроводом. Підготували з'єднання, поставили муфту, трошки подовжили трубу під новий бойлер. Виконуємо зварювання мідного трубопроводу. Паралельно вже будемо приєднувати трубопровід гарячої води, замінимо триходовий клапан та будемо замінювати ось цей участок трубопроводу. Трубопровід ТЦ Flex. Ось так рухаються абсолютно всі гільзи. Таке перший раз зустрічаю. Відновлюємо всі з'єднання. Все підтягуємо, щоб нічого не текло. Працюємо з трубопроводом ТЦ. Зараз виконуємо розвальцовку, після чого будемо запресовувати кутничок. Ось вже останнє з'єднання на вузлі, якому ми переробили. Запресовуємо інструментом ТЦ ось такі ручні кліщі. Гільзу затягує. З'єднання готове. Бойлер підключили. Зараз бойлер набирається водою. Виконали нові приєднання, переробили вузол, який був проблемний, замінили триходовий змішувальний клапан на аналогічний новий. Прибрали з системи підривний клапан захисний, поставили оригінальний. Ось поставили оригінальний клапан, який йшов в комплекті. Також поставили в схему кран дренажний. Таким чином можемо підвести підсумки роботи, яку ми виконали. Замінили бойлер, Прибрали проблемні компоненти, під'єднали знову все в систему. Працювали з двома видами трубопроводів. Це мідний трубопровід, виконували роботи зі з'єднання міді методом пайки та виконували монтаж трубопроводу ТЦ шляхом запресовки гільз. Викручуємо анод. Відносно легко він викручується. І ось ми його вже достаємо. Ось такий магнієвий анод в оригінальному бойлері. Зараз будемо його міняти на активний анод, який не потребує обслуговування. Сам титановий анод має блок живлення, кабель підключення і безпосередньо сам анод. Його переваги в тому, що він не потребує обслуговування і, на відміну від анода, який був встановлений магнієвий, він не викликає в процесі експлуатації бойлера сторонніх запахів. В процесі використання бойлера з магнієвим анодом часто виникають запахи болотної води. Від цього аноду такого не буде. Підготували з'єднання та монтуємо анод в штатне місце. Затискаємо анод для того, щоб було надійно та не було протікань. Зараз будемо заживлювати бойлер від електрики. Під цим кожухом встановлений електричний тен. Зверху ми бачимо ручку термостата, якою ми можемо виставляти потрібну нам температуру. Демонтували захисний кожух. Що ми тут бачимо? У нас є одразу попереджувальна записка. Чешською пишуть «позор». Тут вказане про те, що є небезпека ураження електричним струмом.
На захисному кожусі є схема електрична, є два термостати, термостат регулювання та термостат захисту. То в бойлері є захист від перегріву, два датчика температури від термостатів з такою заглушечкою акуратненькою, щоб вони не випадали, щоб було все надійно. Зроблено все досить якісно та чудово. Є клемна колодка, до якої відбувається приєднання мережевого кабелю, і безпосередньо сам електричний тен. Тен сухий, це ніхромова нитка, 2,2 кВт потужність на керамічному картриджі, яка вставлена в колбу для того, щоб безпосередньо цей нагрівальний елемент не контактував з водою. Для підключення бойлера будемо використовувати кабель монолітний ВВГ НГД 3 на 2,5. Попередньо його затягнули в гофру. Кабель до бойлера приєднується через гермоввод. Ось він облаштований в кожух. Одразу його підтягуємо, перевіряємо все. Заводимо кабель та під'єднуємо до клемної колодки. У нас є три кабелі. Це заземлення кабель, кабель фазний та кабель нульовий, нейтраль. Ось ми їх так і під'єднуємо по схемі, як вказано в інструкції. І гарно обтискаємо контакти клемної колодки. Завели кабель, під'єднали його. Ось така гарна клемна колодка, все тримається міцно. На клемній колодці є фіксатор, ось такий прижимна планка, яка фіксує кабелі. Дуже зручно та гарно все виконано. Зараз будемо подавати живлення. Подали живлення. Тепер бойлер може працювати від електрики.